Вітаю вас! В цьому відеоуроці я хочу поділитися з вами власним опитом створення постів, плакатів, а також класного куточка, який я оформляю своїми руками разом з учнями. Що для цього потрібно? Спочатку шукаємо старий стенд або на уроці праці створіть, будь ласка, каркас з учнями для того, щоб розмістити майбутній ваш класний куточок. Виміряємо ширину та висоту даного куточка. Після чого переходимо в відому для нас програму Adobe Photoshop і створюємо нове зображення. Наприклад, це буде у нас метр на метр, тобто 100 на 100 сантиметрів. Розширення це 300 пікселів на дюйм, тому що ми плануємо це зображення друкувати в подальшому. Окей. Отже, я підготував для майбутнього класного куточка такі зображення. Отже, розпочнемо з фону. Я розміщу фон звичайним перетягуванням і розтягну так, щоб заповнити повний наш класний куточок. Приміняємо. І так як, відповідно, це буде наш фон, я його трішки фільтром розмию, для того, щоб він не був таким чітким і не кидався в очі. Є. Далі, наприклад, я знайшов таке зображення, яке дасть можливість розмістити в шапці нашого класного куточка заголовок. Для того, щоб зображення було нормальних пропорцій, зажимаємо клавішу Shift. Примінити. Так, ідемо далі. Наприклад, ще блокнот. Давайте ще його трошки поверну і збільшу. На ньому ви можете додати текст. Наприклад, можете список учнів додати, обов'язків, розклад або багато іншого тексту, який може бути розташований на даному об'єкті. Приміняємо. Що я тут ще підготував? Так, ноутбук, наприклад. Розміщимо. Ноутбук я взяв для того, щоб розмістити наше фото. Також ви можете попрацювати з тінями до даних об'єктів для кращого ефекту розміщення об'єктів. Добавлю ще робота. Я не зупиняюся на всіх деталях. Я думаю, ви, як вчитель інформатики, трішки вивчали Adobe Photoshop і знаєте, як ним користуватися, тому залежно від ситуації ви можете самостійно попробувати виконати якісь маніпуляції над різноманітними об'єктами. Ну і, наприклад, ще такий прикріплений листочок. Наприклад, на такому листочку я розміщую розклад або якісь додаткові оголошення. Приміняємо, клонуємо, інструментом переміщення переміщуємо.
наші елементи. Так, для того, щоб робот був на передньому плані, перемістимо його вгору. Отак. Далі ще декілька разів склонуємо наш об'єкт. Ось у нас є. Можете, відповідно, перемістити, змінити розмір в будь-який момент. Редактування, трансформація, масштаб. Трошки збільшу мій блокнот. Далі. Наприклад, я говорив, що на ноутбук розміщу фотографію. Ми вже шукаємо ноутбук. І, наприклад, волшебною паличкою я виділю екран, створю новий слой і залью, відповідно, це виділення якимось кольором. Байдуже яким, це може бути чорний, білий колір. Знімаю виділення і перетягую сюди моє фото. Далі що потрібно зробити? Примінити масштабування, зажимаємо клавішу Alt і вказуємо, що розмістити на даному об'єкті. Тепер у нас не буде виходити за рамки нашого екрану. Ну і відповідно також ви можете додати різноманітний текст. Наприклад, давайте додамо до заголовка назву нашого об'єкта. А це в нас відповідно класний куточок. Отже, далі візьмемо білий колір, збільшимо шрифт. Також, можливо, давайте його зробимо в декілька рядків і попрацюємо саме з нашим текстом. Інструмент текст – це в нас відстань від рядків. Також вирівняємо його все по правій частині. І, використовуючи пробіл, я його трішки поправлю вліво. Також можна ще трішки збільшити розмір, але спочатку оберіть шрифт відповідний для даного тексту. Ну і відповідно тепер ви можете збільшити розмір, розташувати, попрацювати, можливо, з ефектами, для того, щоб краще добитися результату даного класного куточка. Також, відповідно, на даному блокноті або на наклеєчках ви можете розмістити також текст, і після чого ви зберігаєте дане зображення. Даємо назву "класний куточок" в форматі JPEG. Зберігаємо. Вибираємо найкращу якість для того, щоб в подальшому роздрукувати його на принтері.
Після збереження у вас з'явиться ось таке зображення, яке ви далі можете передати в одну з компаній для друку на постері, тобто, можливо, це на оракалі, можливо, це на фотобумаги, можливо, фотоплівка, яку ви в подальшому можете використовувати і клеїти свої класні куточки, можливо, розміщувати плакати в холі школи, на святах, в актовій залі і так далі. Ну, я зазвичай використовую для класних куточків. У мене вже є декілька власних класних куточків, які я розробляв для власного класу. Я обов'язково розміщу під відео посилання на завантаження для того, щоб ви змогли використовувати дані розробки. Ось, наприклад, це всього-навсього шапка на старий класний куточок, для того, щоб нижче в ньому можна було розміщувати якусь інформацію. Ну і також ось один із класних куточків попередніх, який я робив. Ви зможете замінити в цей текст на власний і використовувати в своїй роботі. Як, відповідно, відредагувати під власну ширину? Для цього вам потрібно просто перейти в програму Adobe Photoshop, відкрити PSD файл формату Photoshop. Далі переходимо розмір зображення, розмір холста і, відповідно, в сантиметрах вказуєте той розмір, який вам потрібно. Наприклад, ширина мого постера збільшилася там на півразу, це 150 см, висота 100. Натискаєте ОК. А далі вам, відповідно, потрібно лише змінити, наприклад, розміри того ж самого фону, тих самих об'єктів, які розташовуються на даному куточку. Можливо, додати ще якісь об'єкти, наприклад, змінити розмір фону, або, відповідно, перемістити якісь об'єкти, також, можливо, додати нові і так далі. Зверніть увагу, що ніяких додаткових і великих знань не потрібно, достатньо лише зробити хорошу підбірку з інтернету тих матеріалів, з яких можна виготовити даний стенд або класний куточок, розмістити їх акуратно, красиво в Adobe Photoshop, поміняти лише масштаб, розмір, розташування, додати текст і так далі. І в подальшому вже буде готовий банер або або постерів, класного куточка і так далі. Якщо ж ви бажаєте не замовляти або не маєте коштів на друк таких великих постерів, плакатів, наприклад, на оракалі або на фотобумазі, то, відповідно, ви можете скористатися власними силами. Для цього потрібно вам лише принтер, ножниці, папір, бумага, а також спеціальна програма, яка дасть можливість вам роздрукувати даний постер для подальшого розміщення на тому куточку, який ви підготували, або взяли один із старих стендів для розміщення вашого власного куточка. Тому переходьте до наступного відеоуроку і дивіться, як можна виконати це, використовуючи власні сили.